Яна надіслала таку листівочку «Полонина» в акварельному зображенні. Тут такі приємні слова і теж так оформила. Дуже приємні слова тут написані, дорога пані Юлія. Пишу вам, ніби відкриваю флакон улюбленого аромату з трепетом, ніжністю і вдячністю. Ваша творчість – це цілі ароматні подорожі. У кожному дописі звучить нота щирості, акорди знань та шлейф глибокої любові до мистецтва. Дякую вам за натхнення, красу, якою ви щедро ділитеся. Нехай ваша творчість і надалі звучить як вишуканий парфум, глибоко, сильно і незабутньо. З повагою, Яна. Прекрасні слова. Саме серденько, Яночка, дякую вам. Глибоко, сильно і незабутньо. Дякую. Дуже приємно. Світлячки, от ваші компліменти, ваші слова, які я читаю в коментах, і ваші листівки, я всі бережу в коробочки. Ваші теплі слова, які ви мені пишете. І знову ж повторю, світлячки, вони в першу чергу характеризують не мене, вони характеризують вас. Вони вас показують, розкривають для мене. Отож така листівочка. «Весняна полонина», картина називається, автор Ольга Клочко. Подивіться, світлячки, зацініть, будь ласка, цвітову палітру, кольорову гаму, да? Зацініть.